Ви стільки витримали в ООН, що до вас величезна <laughs> пошана і повага. Стільки років ви там працювали. Друзі, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це взагалі реальні цифри?
Ну, ви знаєте, так склалося. тридцять два роки я колись їхав у відрядження, я виграв національний екзамен по Україні з менеджменту. Я дипломат за освітою, так само, як і переді мною експерт. Я дипломат, але поїхав, виграв екзамен з менеджменту, поїхав менедж-, мен-, менеджером. Думав, мене за півроку виженуть. Але так прижився, нічого. І коли пішов у відставку, прокинувся за тридцять два роки, то я вже був директором цього менеджменту. І так життя склалося, що зараз я з вами спілкуюся з Пенсильванії, бо життя пройшло, власне, тут. Ну, дуже приємно.
Дмитре, Дмитре, зрозуміло. Давайте про Трампа і про цю розмову. Насправді, живучи в Пенсильванії, в Сполучених Штатах Америки, ясно, що відчуття <laughs> реальності на території Сполучених Штатів, я маю на увазі реальності Трампа, да, це ж можна фільм новий випустити, реальність Трампа.
Ближче.
Да? Є учень, є пізділ, є реальність Трампа. Вона трохи інакша, і насправді на Трампа, я не знаю, ви мені дасте відповідь на це запитання, чи впливає історія виборців на ухвалення його рішень на даний момент, в питанні України принаймні, і яка вона, я маю на увазі ставлення, ставлення до цього кейсу. В соціальних мережах виглядає так, що американці тиснуть і підбурюють, і іронізують з нього, кажуть часто, що він там слабак і веде себе неправильно. Втім, хотілося б від вас почути на даний момент реальна позиція Трампа а, з огляду на те, що ви спостерігаєте на території Сполучених Штатів. Я маю на увазі, він реально прокинувся, і ця розмова, яка сьогодні відбувається з Путіним, а завтра буде відбуватися із Зеленським, це початок фіналу під назвою «Інертність Сполучених Штатів». Ми згадуємо кейс, коли Вінстон Черчилль говорив, що Сполучені Штати дуже довго думають, але зрештою приймають правильне рішення. Ну, чи буде воно? Пане Дмитре, вам слово.
Пані Яніна, дуже вдячний, і я про це роздумав, чи можливо, що Трамп змінився, пройшла якась еволюція стосовно України. Я не думаю. Трамп не є людиною цінностей, він є транзакційним. Завтра приїздить Зеленський з пакетом, запросом, запитом на дев'яносто мільярдів доларів. Це серйозна сума, це треба серйозно обговорювати, скидувати зі столу не можна. Стосовно якихось таємниць, я не думаю, що будуть обс-, ну, обговорюватися якісь великі таємниці о, з питань озброєння. Бо давайте подивимося так, приїхали всі важковаговики з політичного блоку.
Тут зараз о, і Єрмак, тут і о, о, Умеров, тут і Кислиця, політики. Але той, хто має відповісти на військові питання, і хто є відповідальним за військові питання, Шмигаль на диво відсутній. Тобто головним питанням у п'ятницю буде не озброєння. Принаймні не те озброєння, яке, яке не можна обговорити по телефону. Якби не було, не можна було обговорити по телефону, був би міністр оборони поруч, сидів би. Або головнокомандувач, ну не знаю, ну хтось був би з вищого, з вищого військового командування. А цього не сталося. Натомість ми бачимо, що досить так втемно згадується, що в Україні останні місяці були контакти з Вітковим. Так само росіяни вихваляються, що вони не припиняли контакти з Вітковим. Мені здається, що то, те, що відбудеться, це буде, ну, о, сьогодні буде останнє питання до Путіна, чи ти припиняєш вогонь? І ось тобі умови, які тобі поставив Віткофф. І у п'ятницю о, будуть питати Зеленського, так чи ні, чи ти згоден, чи ти не згоден. А озброєння, ну, питання про озброєння буде, ніхто дев'яносто мільярдів зі столу не скине, але найголовнішим буде політичне питання, питання припинення вогню негайного до кінця року воно буде на столі.
Така згоден на що?
Оце моя версія.
Ви сказали фразу, буде питання до Зеленського, чи згоден він на припинення вогню.
Прийняти.
Ну, він згоден, але є певні умови. І Росія на ці умови не йде.
Так,
Так, вибачте.
пані Яніна, абсолютно. Я певен, що були пропозиції, які були, ну, які були показані нашій стороні пропозиції Віткоффа. Що є план, так само, як був план для Гази, так само вони йдуть по тій самій кальці. Вони йдуть по українському сценарію, де і Зеленському, і Путіну був показаний остаточний американський сценарій, хто чим поступається, хто куди йде, які будуть гарантії безпеки. І я думаю, що саме...
Що в цьому сценарії? Що в цьому сценарії може бути? Дмитре?
Ви знаєте, мені здається, що для України це буде поступка, територіальна поступка, що Україна юридично не поступиться, що буде знайдено, чи Росія, Росію буде змушено погодитися на балтійський сценарій, що не буде визнання територіальної експансії.
З іншого боку, буде часткове зняття санкцій. Це те, що найбільш боляче для росіян. І де в них найбільше болить, це триста мільярдів доларів, які зараз є в Європі, в Бельгії, щоб не втратити оці гроші. І я певен, що ця погроза, от як ми з вами розмовляємо, так само вона зараз звучить у розмові Трампа, що слушай, слухай, дорогенький, ми ці триста мільярдів віддамо Україні на закупівлю зброї. І оце, мені здається, дуже реальні важелі впливу. Те, що у Трампа змінилося щось під впливом його виборців, не думаю. Ставлення його виборців змінилося, бо їм дуже подобається, що Трамп і робить нібито те, що варто робити, і водночас заробляє на цьому гроші. От я живу в Україні Трампа. У мене кожен сусід в моєму селі – це трампіст. Я з ними розмовляю, ну вони люблять Україну, дехто навіть о, вивішував українські прапори. Але найголовніше – це свої гроші. Люди думають кишенями. І те, що Трамп пообіцяв у кишені, те, що він пообіцяв робочі місця, от так його судять. І звідти росте культ. Те, що зараз ця економіка, вона йде о, вниз, оце для нього найважчий момент. А Україна, так, це пріоритет, це дуже важливо, це варто покласти у кишеню, але голосувати у двадцять шостому році будуть не за о, питання України, голосувати будуть за податки і економіку.
Дмитре, я хочу навести цитату. Це остання зустріч Зеленського з Трампом. Нагадаю, друзі, зустрічалися вони востаннє двадцять третього вересня. Було це на полях в Нью-Йорку Генасамблеї якраз Організації Об'єднаних Націй. І після тих перемовин Трамп написав у своїй соціальній мережі наступне. Україна за підтримки Є С здатна повернути території своєї країни в первинному вигляді. Тоді Трамп також зазначив, що він, цитую, повністю зрозумів, повністю зрозумів військово-економічну ситуацію між Україною та Росією, а також побачив економічні проблеми, які вона спричиняє Росії. Тому, типу, він має ті самі карти, яких він <laughs> не бачив у Зеленського, то тепер вже побачив. Біля нього стало більше людей, які йому пояснюють. Намагаюся зрозуміти, звідки він зробив такий висновок. Адже довгий час, ну це питання радше до дипломатів, напевно, навколо команди Зеленського. Я говорила, коли була в Сполучених Штатах, про це із українцями там, які працювали в його команді, а ще тоді він не був президентом, вони говорили, що проблема в тому, що навколо Трампа вкрай мало людей, ну, наближених до його тіла, скажімо так, які би пояснили взагалі, в принципі, <laughs> що в біса відбувається в цій війні, хто в ній правий, хто винний, без історичних розповідей про Рюриковичів, в принципі, та. І це велика проблема, і великий мінус з огляду на те, що лобістів України біля Трампа було надто мало. Байден був включений, Трамп ні. Але тепер от лунає така заява. Це у зв'язку із чим, Дмитре?
О, це, ця заява, як на мене, ну, заява не дуже відповідальна, бо не треба робити погрози, які ти не зможеш виконати. А ця погроза у найближчій перспективі не дуже здійснима. Нам хотілося б, але це дуже-дуже важко здійснити. Стосовно тих, хто є у команді Трампа і навколо нього, хто міг би пояснити, ну, я гадаю, що були такі люди у першій адміністрації, була о, світового класу спеціаліст Фіона Хілл. І тоді Трампу вже більш ніж достатньо пояснили, як знайти Україну на мапі і де вона знаходиться. Зараз є Келлог. Питання було у тому, що Келлога відсторонили, Келлога о, маргіналізували так, що його майже і не було, і не стало. Тобто вистачає спеціалістів, я гадаю, вистачає, ще є залишки о, старого держдепартаменту. Ну, ви о, згадали про о, Організацію Об'єднаних Націй. О, найвища посадовиця американка о, в Організації Об'єднаних Націй, о, вона заступник генсека з політичних питань, о, вона, між іншим, чудово, бездоганно володіє російською мовою. І вона розмовляла, і вона розмовляла Розмері Ді Карло, розмовляла з Трампом, розмовляла з Трампом перед зустрічами і готувала Трампа серед тих, хто готував о, до зустрічі з Зеленським. Я Розмері знаю особисто. Я знаю, що вона знає мою країну, що вона може їй пояснити. Трамп слухає те, що він бажає слухати. Оце проблема, що він, у нього дуже вибірковий слух. І отут в нього цей вибірковий слух відкрилося якесь вухо, яке, ну, налаштоване а, на більш приємні для нас і більш сприятливі ноти.
Дякую, Дмитре. Я сподіваюся, що ця хвиля триватиме далі не тільки на словах, але й на справах, бо любов – це дія, всім відомий постулат. Дмитро Довгополий, кандидат історичних наук, американіст і співробітник ООН, наживо із Пенсильванії.